Тато, не плач. Потрібно бути мужиком. Це перші слова маленького Арсена, які він сказав в реанімації батькові. Він подзвонив по телефону. У Арсенчика були прострелені живіт і ноги, але він тримався краще за дорослих. Після тієї розмови з сином чоловік заборонив собі сльози на людях, він став ніби залізобетонним, або саме Арсен став для нього тоді єдиним і головним стимулом жити далі. Для нас вперше після пережитого чоловік згадує останню розмову з дружиною, коли ще їхня родина була повною. Він, його Марина, старший син Тимофій і молодший Арсен.
5 годин ранку мені зателефонували з Харкова. І дзвонять, кажуть: "Ярослав Олегович, у нас почалось". Ну, я навіть не міг подумати, кажу, що почалось у вас? Ну, кажуть, нас вже почали бомбити. Що нам робити? Ну, поставив вказівки відповідні своєї цієї професії. І все. Зібрався і поїхав на службу. Діти спали тоді. А Марина, як вже проводжала мене, вона в сльози. Кажу їй, не переживай, полякають трошки нас і все успокоїться, все буде добре. І все. І я пішов.
У мене син військовий, і коли йому перезвонили вранці, що почалась війна, він, вирішили, що в нас буде безпечніше. Ніхто не думав, що наша частина цього Макарова буде окупована і так швидко.
Поки зв'язок був, ні, в мене, ну, зв'язок був, і з батьками зв'язок був. Марину з дітьми зразу батько забрав до себе додому. Тому що, ну, в нас квартира в самому Макарові, а батьки живуть, от вони трошки відокремлено від Макарова в цьому селищі. Вони їх забрали зразу в той же день до себе. І все було добре, а потім уже 28 числа, я ж кажу, от почалося вже. Почали вони ходити по дворам, там ці рашисти.
Та було всього. Вони заходили. Спочатку, звісно, ми закривали фірточки на замки, але потім, коли заїхали кадировці і до сусідів навпроти, вони заїхали Уралом, знесли повністю ворота, ворота занесли аж спихнули до дверей будинку. То чоловік тоді сказав, ні, оставляємо все відкритим, хай заходять, щоб тільки нічого не трощили. То що, ми побачили, яка ситуація. Вони, коли зайшли, ходили по будинках, розбивали телефони, В одних сусідів навпроти вони зразу 4 телефони розбили. Ну, таке, приставки розстрілювали. Ходили, кожного ранку заходили і питали там, дід, тебе сигарети є, випить є, може ти травку куриш. Це в їх кожен день було. І чоловік їм відповідає, хлопці, каже, я ж уже вам скільки разів говорив, а заходили в основному, ну, перші були буряти. А він говорить, що я ж вам вже скільки раз повторяв, що я не курю і немає спиртного. Так ми не пам'ятаємо. Каже, я вас уже запам'ятав, а ви не пам'ятаєте. Були такі випадки, що теж стукають. Відкриває чоловік, виходить на вулицю, відкриває фірточку, а їх там чоловік 20 і всі наставили автомати. Ну, Тимофійчик, він був старший, але він теж боявся, дуже боявся. Було таке, як вилітали, коли починався обстріл. І вилітали з хати, Арсен декілька разів падав, і Тимофій падав із ступенів, то що у нас двері в погріб, ну, пробігти треба там метрів, може, з 5. І вискакують і вночі. І, ну, таке, ночі були такі, що вони спали, а я сиділа у кріслі. І слухаєш, сидиш і слухаєш, потім дрімаєш, коли в яку секунду треба вискакувати.
А 9 березня Ярослав вже не міг додзвонитися ані дружині, ані батьку, ані матері, ані синам. У Макарові, що на Київщині, окупанти почали глушити зв'язок, бо, як виявилося, згодом туди зайшли так звані елітні російські війська.
Як розповідали вже нам, ну, сусіди розповідали, от матір моя розповідала, то були буряти. Спочатку, як вони тільки зайшли, це були буряти. Були чеченці. А вже коли 12 числа їх виганяли з дому, вже примушували виїжджати, сказали, якщо ви не виїдете через 2 години, ми вас тут розстріляємо всіх. То це вже були от іменно росіяни. Тому що вони вже прийшли, як розказують, екіпіровані повністю у військовій формі одягу, озброєні хорошо, все, хлопці були такі, що
Вони були всі чорна форма, екіпіровка, така, такі, мабуть, двохметрові автомати. І сказали вам спочатку 2 часа на збори, тоді сказали час на збори і виїхати. Їх не цікаво. Є на чому виїхати, спитали, є. А що залить? Чоловік позливав бензин із пилки, з коси, з усього, що можна. Ну, десь, каже, літрів 7,5 є. Каже, куди ми доїдемо, не знаю. Ну, другого виходу не було. Вони сказали, якщо не виїдете, вас розстріляють. Я так думаю, що просто їх зацікавив наш будинок, то що в нас пічне опалення, і в нас топилося. Вони ж, видно, бачили, тоді ж похолодало, вони бачили, що тут отоплюється будинок, їх зацікавило, і в нашому будинку, ну, так як ми приїхали, ми зрозуміли, що в нас жили якийсь офіцерський состав. Хоч вони казали, що старше капітана тут нікого не було. Всі з Білорусі керували.
От. То, що розложений стіл, навкруг стола стільчики були так, як у школі колись перевертали і ставили.
Условия собі создавали, тварюки.
Три пачки бумаги А4 вони солдатам звичайним не треба, а вони все підчистили. Так як розказують сусіди, які не виїхали, вони залишились, вони не знали, що виїжджали, їх не знайшли. Вони просто з погреба не виходили. Так вони розказують, що стояв БТР, витягнули ковер, накрили ковром БТР, зверху листами железа профіля. І так, видно, охороняв їх. Не знаю, топили баню, топили хату. Ну, коротше, вони жили собі припіваючи. З'їли два кабани. Вони їх, видно, розстріляли, м'ясо виняли. І що їм було чим живитися там, можна було жити.
Цинізм, жорстокий цинізм. Поки російські військові забирають добротний дім української родини і ходять там у лазню, їдять їхню їжу, господарі будинку, батьки, дружина Ярослава і його сини перелякано намагаються виїхати зі свого Макарова. Але під час руху в колону цивільних в авто з написом «Діти» починають стріляти російські окупанти. Пані Валентина впевнена, що це не просто так.
Я думаю, що вони спеціально просто й писали на цих машинах, що діти, вони в ці машини, мабуть, і цілились. Того, що було написано «діти», ще я звернула увагу, що українська буква «І» була в слові «діти», не російська. «Діти» написано українською мовою. На блокпостах отакі банки краски, щітки і малюють по машинах же ж вони. Написано було «діти» з букви «І», що я звернула увагу, що думаю, ще сама собі подумала, думаю, мабуть, якийсь українець. А може, то вони вже так вивчили, не знаю. І тут я повертаю голову, отак направо повертаю голову, я бачу, що летить такий овал вогняний. Ну, це було, я не знаю, скільки це часу займало, може, це були секунди, просто що ми не осознавали, що це так швидко це все відбувається. І оце побачила, ну, метрів 10-15. І тут грохот машина, у машині і попадання прямо, ну, в кришу машини.
Арсен з бабусею дивом вижили. Хлопчика викинуло з автівки, а бабуся навіть не пам'ятає, як вона опинилася на краю дороги, де і лежав онук.
Ті ще по нас вони дострілювали, ну, видно, з міномета стріляли, то, що летіли снаряди і летіли трасіруючі пулі ці. І ми на обочині, я на нього нахилилася, так закриваю, він ще каже, бабушка, не туляйсь, бо, каже, кров тошнить, каже, від крові, а запах крові, воно ж все лється.
Ну і потім почали мужчини кричати, що давайте відповзати, то що машини у кого ж були заправлені, баки повні, машини горять, будуть взриватися машини. Ну, у мене в машині так, як вони залишились, ну, якби хтось допоміг, може б витягнув. Ну, я не знаю, я не можу сказати, ну, вони, видно, загинули на місці, то що, ну, ніяких признаків, ми ж коли були на обочині, я бачила, як вони горять, я це все бачила. І не я, ну, я, Арсен, це все було на наших очах. А потім почали повзти, ну, у мене рука ця осколком поранена, ця обпечена, я його не могла тягнути взагалі. Якась жіночка, вона сама не місцева, але працювала на грибах у Липовці. І вона мені допомагала його тягнути. Тягнула, а тоді каже, ви знаєте, в мене просто нема більше сили. Я кажу, вас залишу, ми дійдемо до села, доповземо чи дійдемо. Ну, повзли того, що піднятися, ну, вже обстрілу не було, але ж все рівно боялися вже. І за вами хтось прийде. Ну, це для мене було, знаєте, наче вирок. Думаю, хто за нами прийде в такій ситуації? І я просто не думала, що ми залишимося живі. Сіла, його на руки взяла, ніхто ж не знав, я думала, в нього поранена тільки ножка. Ножку йому перетягнули, ще там зразу перев'язали, щоб кров не йшла. А в нього ще був пробитий живіт. І він, йому погано, вже бабушка мені погано, я його прошу, Арсенчик, держись. І сама розумію, що ну, від того, що, видно, багато крові я втратила, в мене почала кружитися голова.
Ярослав постійно телефонував, не зупиняючись на всі номери рідних, і раптом пішов гудок. Він нарешті додзвонився матері. І тоді дізнався, що вона з Арсеном у лікарні. Пані Валентині довелося сказати сину найжахливіші у світі слова, що у нього більш нема ані сина, ані дружини, ані батька.
Ну, вже 12 березня я дозвонився до матері, коли вони вже були в лікарні. Вони з Арсеном вже були в лікарні в Брусилові. Арсен був поранений у живіт, осколкові поранення і в ноги в нього, все. А батько, Марина і Тимофійчик згоріли живьом в машині. Коли дізнався, це зовсім друге все.
Командування дуже переживало, щоб нічого з собою не зробив. Це їхня жорстокість. Жорстокість цього російського, навіть не скажу світу, а якогось середи обітання їхньої. І от це не люди, які зовсім не мають ні душі, ні серця. І нам треба всім, всім світом показати, що ця нація не має взагалі права на своє существування.
Макарівський район, що на Київщині, був під окупацією 34 дні з 27 лютого по 1 квітня. Там проходила лінія фронту. За той час Збройні сили так званої Росії вбили понад 200 людей, з них семеро дітей. 11-річний Тимофій загинув під час евакуації.
Ну, це була унікальна дитина, до такої, можна сказати, ступені спокійна, взагалі класна, яка схватувала все на льоту, навчалася дуже гарно. І взагалі був дитя, я просто ним нарадуватися не міг.
Ну, для мене він найкращий. Це по-перше, що для мене він найкращий. Він був дуже добрий, дуже такий дружелюбний, компанійський. Він ну, от завжди старався допомогти. Ну, просто, я навіть не знаю, в мене зараз не вистачає слів.
Я коли дзвонив їм в лікарню, ну, з Арсенчиком балакав, я спокійно говорити не міг по телефону. А він мені каже: пап, не плач. Ти кажеш, сказав мені, каже, треба бути мужиком. Кажу, я поняв, син. Отаке.
Саме тоді у батька й висохли всі сльози, бо його Арсен відтоді ніколи не плаче. Ось і зараз він не відходить від батька і бабусі, допомагає їм садити дерево у пам'ять про свого старшого брата. Це місце називається Гай дитячих снів, і кожне дерево тут іменне, бо воно несе спогад про конкретну дитину, в якої окупанти забрали життя. На момент, коли ми записуємо це відео, так звана Росія вбила вже 535 українських дітей.
Це не люди. Не знаю. Ми їх не зможемо покарати. Це єдине, що Бог їх накаже, більше їх ніхто не накаже.
Ми не просто розмовляємо. Ми збираємо докази злочинів так званої Росії проти України на території незалежної європейської України. Докази для майбутнього процесу в Гаазі. Свідчення простих українців, які пережили цю війну і переживають її досі, кожній хвилині. Докази і свідчення, які мають знати і не забувати наступні покоління українців. Ми маємо зробити це, аби розірвати це порочне коло. Кожен українець має збагнути, що таке Росія і чому вона так небезпечна. Ця історія, яку ви сьогодні почули, також увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо у вас теж є історія і ви ладні поділитися нею, залишайте її на сайті музею чи на безкоштовній гарячій лінії 0800 509 001. Слава Україні!